Доброго здоров'я, шановна громада, доброго дня, колеги. Щирі вітання виконуючому тимчасово обов'язки міського голови пані Катерини. З тим, що ви вже майже рік без тижня працюєте в лапках на цій посаді. Е, минулої сесії я просив вас прозвітуватися за рік роботи, а мабуть, на цій сесії вже пора вимагати прозвітуватися по громаді за ваше феєричне, ефективне в лапках напрацювання з вашою командою. Хотів би до вас звернутися і зробити невелику ссылку на закон про місцеве самоврядування України, статтю п'ятдесят, частину третю, пункт п'ятий. Секретар селищної міської ради забезпечує своєчасне доведення рішень до виконання і населення, організовує контроль за їх виконання. І далі по тексту. У мене до вас питання. Яким чином ви організовуєте контроль за виконанням, для прикладу, програми Ж К Х? Всі ми з вами бачили і бачимо е, феєричне фіаско вашого особистого профільного заму по питанням квітучій, по питанням дороги по серпантину, мільйонні тендери на покос трави, лобіювання якихось фірм з Кам'янська, проблеми з ліфтами, ставити заручників громаду. Друге, яким чином ви контролюєте виконання програми «Полтавський спротив», там, де закривали очі на мільйонні переплати на дронах, що побачила навіть вся країна, не тільки місцеві мешканці, переплати мільйони гривень на амуніції, на обладнанні. З позитивного, замість того, як вище скаже ще колега, забезпечити критичні об'єкти інфраструктури альтернативними, альтернативним живленням, забезпечити інвестиції в місто, ми бачимо відрядження в іншій країні з нульовим результатом. Але ми всі побачили автобус, який подарували місту. Знаєте, останнє, що я побачив в соцмережах, це оцінку вашої діяльності мешканців мікрорайону Алмазний, які скандували Ямщикову геть. Але в недалекому майбутньому, я розумію, що ви сядете в цей автобус і поїдете за руським кораблем.